Привіт, привіт, народ. 28 жовтня. Да, вроді би жовтня, 25 рік. Мова піде про групи в Вайбері, Телеграмі, всяких таких соцмережах. Групи такі, як то коротко сказати, ну, в яких пишуть, де стоять поліцаї, де їздять ТЦКшники і так далі. Так от, народ, дуже корисні групи, корисну інформацію подають, не спору. Але, народ, будьте дуже обережні. Я більш ніж переконаний, що ті групи, які діють, або створені представниками служб спеціальних, або фактично організатори тих груп повністю працюють під їхнім контролем. Чому? Не треба бути сильно мудрим. Подивіться, що пише в інтернеті тому самому. За такі справи організаторів, модераторів подібних груп карають, судять, садять. А тут та наші групи працюють повним ходом. Найти модератора, організатора тієї групи, що два пальці по асфальту. Вот. І ще вам скажу кілька прикладів. Я вже подібне розказував, але ж лучше повторюсь. Ще кілька прикладів в доказ моїх слів. Значить, дивіться, був я учасником одної такої групи в нашому районі. Дуже корисна група, було в ній учасників, точніше, вона, можливо, ще й досі є. Учасників було кілька тисяч. Дуже було зручно, їдеш там в якомусь, як кажуть поляки, керунку, ну, тобто напрямку. І, значить, собі зайшов, ага, подивився там, є, нема. Ну, знаєте, вже знаєш собі, якісь поправки робиш, бо, знаєте, вчепитися є завжди до чого, чи то до машини, чи то до тебе, чи то з причини технічної, чи то з причини документальної, звичайна, звичайна абсолютно справа. Вот. Значить, десь так біля року назад сиджу ввечері, заходжу в ту групу, бачу, масово пишуть таку глупість, ну, де летять шахеди. Вот. Над Чумським районом прямим текстом пише, один пише: «Во, над моєю хатою, село таке-то, пролетіли тільки що». Друге пише, бо то, блін, назвати то мужиком чи жінкою, то воно, то точно воно, знаєте, бо мозгів Ноль. В прямому часі таку розвідінформацію подавати, теж мати треба, блін, знаєте, де мозги. От. О, да, полетіли там в сторону такого-то села, а над тим селом збили там одного, а решта полетіли туди. Ну я не втерпів, пишу: люди, ну ви мозги маєте, ну що ви пишете? Ну, типу, хочуть похвастати, що вони бачать, що над ними пролетіли. Та то вже в нас не новість, далеко не новість. Певне, більша новість над нами, що буцюни пролетіли, ніж шахеди чи ракети. От. І пишу, що люди, ну, без матюків, чемненько, файненько, хоча там в тих групах обзивають, буває, друг друга обкладають такими матюками, що я вам кажу. Я чемно написав: люди, ну ви маєте розум. Ну, ви думаєте, що в цих групах читають ту інформацію тільки ото ваші земляки і все. Це ж працює певна служба від ворога і так далі. Ну кажу, ну нормально, десь там через кілька днів похвалитися, що от над нашим селом збили чи там ще щось. Ну не в прямому часі, що от зараз наді мною пролетіли, стільки-стільки в таку сторону полетіли. Ну то ж капець, яка коректировка виходить безплатна. Що вам скажу? Майже моментально ці коментарі були видалені, а на другий день я був видалений з групи. Питається питання, хто ж мене видалив і за що? Я ж нічого поганого нікого не обматюкав, не обізвав. Як ви думаєте, хто мене видалив? Ну, звичайне діло, що видалили мене з групи хто? Організатори тієї групи. Такого більше ніхто такого не може зробити, тільки модератори, організатори. Тепер питання, хто ж організатори, що вони за таке мене видалили? Ну, нехай так. То було рік назад приблизно, <clears throat> буквально пару днів назад. Є така група в Вайбері «Гараж». В ній теж же ж учасників там кілька тисяч, кілька тисяч чоловік. Все нормально. Часто там пишуть один другого, такими матами обкладають і обзивають там хто зна чим. Ніхто нічого. Ну, і писалася там деяка інформація по Кременцю, по Чаєву і так далі. І я написав от такий коментар, простенький коментар. От. А ви от розсудіть, народ, за той коментар. Написав, що нема нічого дивного, це ж зараз як на полюванні. Є мисливці з отстрілочним білетом, з дозволом полюють на зайців, а є мисливці, які браконьєрять, але зайцям по барабану, хто їх ловить і хто по них стріляє, правда? І все, оце, що я написав. Як то вкурвило якогось чудака, як він мене почав обзивати, матюкати, на чому світ стоїть, понімаєте? Причому там до мене на ти зразу і так далі, і так далі. Ну, в прямому сенсі матами більшість учасників почали якби за мене заступатися і там на нього наїжджати. Але результат тої справи. Результат такий, Що мене блоканули в тій групі теж. Питається в задачі, кому то треба блоканути мене, коли я фактично правил групи, правил соцмереж не нарушав таким чином. Думайте, народ. Ще вам що скажу. В доказ тої справи, що ці групи контролюються, а то й організовані фактично службами. І будьте дуже обережні, що ви там пишете. Так, написати там намьоком, там десь хтось стоїть і так далі. Ну, дуже не рекомендую обзивати і так далі, бо то може вам колись аукнутися, все то фіксується. Дуже все воно просто. Ви думаєте, що ви там підписалися якимось ніком там чи якоюсь побрехенькою, то вас не можна вичислити. Для знаючих людей то що два пальці по асфальту. Скажімо так, якщо, допустимо, мені був потрібен знати, що робиться на маршруті, там, наприклад, в мою сторону, я не пишу там, що робиться від Кременецького кольця до Вілії, а пишу там Кременець Мікоген, що там? А мені дзвонить сусід з села, каже: "Васька, я бачу, що ти збираєшся їхати в село, купи на мені там болтів, гайок в магазині, ну, бо в селі нема де купити". <laughs> Уявляєте, тобто, якщо сусід легко розуміє, що я збираюся в тому напрямку, в тому керунку, як кажуть поляки, то ви що думаєте, що то кому треба, то не взнають? До чого я веду? Народ, якийсь римський цей імператор казав, що не можна перемогти, то треба возглавити. І я думаю, що спецслужби якраз то і зробили. Вони перемогти ті соцгрупи, що пишуть, не можуть, вони їх возглавили, як то кажуть, нехай то по-русски, ну що зробиш. Вот. Так що до чого я то все розказую? Люди, звичайно, дуже корисна штука бути учасником, бо якщо ти не учасник, ти не можеш бачити, що там пишеться в тих групах, але пишіть дуже обережно. Я маю кучу доказів, що в тих групах ті, про кого ви пишете, кого ви там обзиваєте, вони там в тих групах теж є учасниками, хоча ті групи закриті. І перше ніж приєднатися до тієї групи, то той, хто приєднує до групи, він має знати, хто ти такий. Розумієте? А якщо в тих групах сидять ті представники тих служб, висновки які? Які то висновки? От скажіть. Коротше, народ, будьте обережні. Вважайте, що ви пишете, все воно фіксується в інтернеті, все воно зберігається і може настати час, що все то ваша та писанина, що ви там когось обзиваєте чи ще щось, може вам вилізти, як то кажуть, боком. От така моя інформація для роздумів. Є в мене ще багато підтверджень, і якщо ви гарно подумаєте, я думаю, що і ви самі проаналізуєте ситуацію. Напевне, ви замічали дивну поведінку тих певних служб, про які ви пишете, що так, от тут вони стоять, тільки почали в групах писати за них, вже їх там нема. Висновки? Робіть висновки самі. Все, бувайте здоровенькі, всім мирного неба.
Ну і нам мирного неба. В Кременці погода кисленька, роботи є дуже багато, але дощить, холодно. Так що щось будемо таке робити, щоб в таку погоду можна було працювати і не сильно змерзнути і змокнути.